Пройшло життя, не варт було й труду, лише образи наберешся вщерть. Останні дні вже якось перебуду, та вже й кінець. Переночую в смерті. А що в житті потрібно ще мені? Отбути всі ці клопоти земні. Оці останні клопоти й отбуть, іти туди, куди мене ведуть, аби отбути. Все вже отбути, і щоб не бути, щоб уже не бути. 3 дні дали на мені на розмисли. А нащо вже тим смертникам 3 дні? Чи їх тримає ще на світі? Це наче привид взяти на ланцюг. Щось наче там вовтузиться в лахмітті. Це ж скільки тут сиділо волоцюг, злодіїв різних. Теж чекали страти. Мабуть, їм не хотілося вмирати. Що ж, ви вже відбули своє, щасливці. Хто б не були, а ви вже відбули. Це ж, певно, тут сиділи і убивці. Збудовано ж в'язницю ще коли. Аж ось де прихилю я свою втому. За стільки днів, за стільки довгих літ. Чи тут змінили хоч цю солому, чи кинули хоч свіжий околіт, а втім, яка тепер мені уже різниця? Я теж убивця. Я убила Гриця. Оце за те мені тепер заплата. Із кам'яних мурів кам'яна я хата. Старий кожух, солома, постелюсь. Хоч тут полежу, в пітьму подивлюсь.
А я заснула. Господи, заснула. Солодким сном уперше за всі дні. Та так заснула, наче потонула. Ще щось хороше снилося мені. Останній день. Прийшов священник, покаялась, прощення попрохала за те, що дуже грішною була. Одного разу матері збрехала, одній сусідці сіль не віддала. А що скажу? Свою пригаслу душу чи донесу, як свічечку на страсть? Бог знає все, а батюшці байдуже. Хіба він правду Богу передасть? Пошепотів, як знахарка над раною, молитвою вуста поворушив і власті от Бога йому даною спасибі. Отпустив і розрішив. Скригоче засув кованих дверей, пішов собі достойний ієрей. Десь тихо жаби кумкають з болота, лягла на мур вечірня позолота. Прощальний промінь блиснув на стіні, і сонце, сонце, як жива істота, єдина, що всміхається мені. Я завтра, сонце, буду умирати. Я перейшла вже смертницьку межу. Спасибі, сонце, ти прийшло крізь грати. Я лиш тобі всю правду розкажу.
Я зрадив. Так. Але це біль чи злочин? Скажу всю правду. Ми тепер одні. Кому з нас гірше, я відводжу очі, а ти ж у вічі дивишся мені. Ти ніч моя і сонце моє денне. Вже тут брехать. Який мені хоч сенс?
Прости за все, воно таке буденне, а я ж не можу без твоїх пісень. Коли я там і говорив, і клявся, я знав одне. Збрешу, не помилюсь. Як хочеш знати, так, я їм продався. Але в душі на тебе я молюсь.
Тоді я двері відчинила в ніч, він ще не встиг збагнути, в чому річ, як я сказала: іди собі, іди. А він сказав:
Мені ж нема куди.
іди до неї, будеш між панами, а я за тебе, Грицю, не піду. Це ж цілий вік стоятиме між нами, а з чого ж, Грицю, пісню я складу? Лежала тінь від столу й до печі. Лампадка тріпотіла в божнику, а він сидів, зіщуливши ті плечі і звісивши ту голову тяжку.
Як не хочеш, моє серце, дружиною бути, то дай мені таке зілля, щоб тебе забути. Буду пити через силу, краплі не упущу. Тоді я тебе забуду, як очі заплющу.
Торкнувся шклянки білими вустами, повільно пив і випив, і погас. Ой, сонце, сонце, промінь твій останній, оце і є вся правдонька про нас. Тюремник ніс у вузлику одежу, це щоб на завтра в чисте одяглась. Яке намисто гарне, хоч подержу. Все ще від баби пам'ять збереглась. Воно, либонь, якесь не турецьке, чаклунське. Кажуть, інієм береться, коли людину вкидає в жар. Могла б я одягти і сірячину. Під зашморгом усе вже до лиця. А мати вклала білу сорочину і чоботи узяті від чепця, черчату плахту, ще якісь прикраси, червону крайку, смужки золоті. А як же?
Смерть усе таки це праздник, який буває тільки раз в житті.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці.